Що то за Jingle Bells? Що то таке Jingle Bells? Що, нема колядок? Тебе навчити? Нова радість стала, пане господарю. Давай, добрий вечір тобі, пане господарю. Включи щось людське, ну як? Ну такі якісь Jingle Bells, Jingle Bells. Мені вже той Jingle Bells вже мені в мозгах. Ну, а ти тим Jingle Bells копійки не заробиш. А на коляду йти, то треба знати акурат, во, Вифлеємі новина, щось таке. Новина. Геник, нема часу, ти розумієш, зовсім. Вже всьо, вже свята на носі, я тобі повідаю. Слухай, а цього року той рік 25-й який то є? Бо я по тих мовпах, свинях, знаєш, то чий то і рік, що там повідають? Такого раді інтересу. Змії? <laughs> Змії? <laughs> Ну, Геник, Геник, ти, припустим, кобра на святкування Нового року в нас буде. <laughs> Яка в дупі самоіронія, ти, дивись, він ще сміє. Я про Стефу говорила. Взагалі-то. Геник, я тебе прошу, я тебе прошу, давай не будемо. Давай, я і так тобі хотіла повісти, що, знаєш, кінець року, цього року всяке було, я до тебе трошки, як ти ще говорить, писок відкривала, ну, сварила ще трошки той. То ти давай той во, ну, застанови ще трохи. Чого то я так повідала? Застанови ще, треба трошки, наче, ну, виправитися, щоб вже в 25-м трошки я мала менше нервів. Ти мені, щоб ті нерви не робила.